Восьмий день марафону медитації. І ця практика вчить нас бути вільними від внутрішніх прив'язок, від старих переживань, емоцій. І найбільша духовність медитації – це зберігати спокій і усвідомлення своїх відчуттів. Тільки з цього стану ми можемо зробити вибір серцем, не компульсивний, не різко реагувати емоціями з позиції захисту, а усвідомлений, який не буде чинити шкоди ні вам, ні іншим людям. Тож продовжуємо тренувати усвідомлення стану спокою в собі і напрацьовувати цей досвід. Дихання – наш інструмент спостереження і тренування уваги. Закриваємо очі, розслабляємо тіло, відпускаємо затиски в тілі. Перевірити ви можете наявність затисків через дихання. Просто почуйте, як воно звучить у вас. Чи плавний рівний вдих, чи такої самої довжини видих. А тепер в тілі, як проходить це дихання. Границі тіла, передня стінка живота, вони рухаються плавно, чи щось блокує дихання. І ви вже знаєте, що робити з цим напруженням і як його можна відпустити. Усвідомлюємо, чи повертається зараз до вас стан, коли ви уже спостерігач своїх думок, і скільки їх би не було, ви вже відчуваєте спокій. Вони менше вас турбують. Добре. І зараз ми будемо з вами досліджувати глибше дихання і зробимо його опору для нашої уваги. Трішки задіємо розум, щоб він не блукав в різних думках. Ми будемо називати етапи дихання. Я вдихаю, я видихаю. А паузу після видиху – розслаблення.
Три слова «я вдихаю», «я видихаю», розслаблення. Вони займуть нервову систему. Важливо тепер досліджувати те, що ми назвемо. Як це відчувається в тілі, коли кажемо «я вдихаю», коли кажемо «я видихаю». І розслаблення. Продовжуємо самостійно. Є вдих. Відчуваємо, як реагує об'ємність тіла, як звучить цей вдих, назвавши його. Почався видих, я видихаю. Досліджуємо увагою. Розслаблення. Це той стан, коли ми відпускаємо все і розслабляється тіло, увага, саме дихання. Продовжуємо комфортно, без зайвих зусиль. Дихання хай стає все спокійнішим, комфортнішим. На початку направляй себе, а далі уже працюй з природнім диханням без контролю. Відчувай кожну мить цього процесу. Погружайся все більше в переживання станів, які ти озвучуєш. Коли скажеш розслаблення, розслаб саму увагу. Відпусти концентрацію на одному об'єкті.
Розслаблення тіла допомагає тобі проживати особливий стан спокою, що існує поміж кожного вдиху, поміж всіх думок. Усвідомлюй своє перебування в цьому стані. Просто будь в ясності. Можуть бути очікування, а що шукати, куди дивитись. Ми тренуємо усвідомленість своїх відчуттів, всіх переживань, але не оцінюючи їх, не з'єднуючись з ними. І зараз я пропоную посилити глибину. Знову вертаємо увагу на об'єкт і дещо змінимо слова. Я вдихаю, я видихаю. Спокій. Пауза, що є після видиху, називаємо спокій і досліджуємо кожен з цих станів. Дихання максимально природнє. Чим ясніше ви проживаєте кожен момент стану, який назвали, дихання буде реагувати, сповільнюватися. Досліджуйте себе, будьте в цьому процесі.
Коли скажете спокій, хай це буде, наче портал, наче ключ до цього стану. Відпускайте концентрацію уваги, розслабляйте її, дозвольте собі бути в цьому стані. Підтримуйте ясність переживання стану спокою, що є між думок. Кожна практика медитації відкриває щось нове. Ти можеш побачити те, що давно від тебе ховалося, як думка і емоція, що супроводжувала тебе останнім часом в житті, з якою ми реагували. І знай завжди, ти той, хто це бачить, той, хто усвідомлює. Ти вже її полишив.
Глибшим вдихом і видихом, наче фіксуємо цей стан спокою і внутрішньої свободи, легкості в тілі. Відчуваємо руки, стопи, зжимаючи їх. Буду вдячний тобі, якщо поділишся своїми відкриттями, який в тебе зараз стан, як пройшла ця практика. Чекаю тебе наступного дня марафону.